Привіт! Ми клеїмо досить багато машин декоративною плівкою, так само клеїмо їх антигравійною плівкою. І відносно нещодавно, десь півроку тому, ми ввели для таких автомобілів послугу покриття після поклейки нанокерамічним покриттям. Для автомобілів будь-яких, я думаю, всі знають, що нанопокриття дає краще вологовідведення, на машині набагато менше затримується бруд, відповідно, її треба рідше мити. Крім того, надає загального вигляду автомобіля. В варіанті з плівками функціонал майже такий самий, але є нюанси. Плівки, по-перше, можуть бути глянцевими, а можуть бути матовими. Ось як в даному випадку. Це автомобіль матовий. Зараз він не покритий нанокерамікою, і ми буквально за декілька хвилин покажемо вам, як це працює, як вода відходить з машини без покриття, а потім нанесемо покриття і покажемо, як це працює з покриттям. Крім того, е, крім того вологовідведення, нанокераміка в даному випадку нам не потрібна блиску. Спеціальна нанокераміка для плівки зробить верхній шар набагато твердіший. Матові плівки набагато ніжніші, ніж глянцеві, і на них дуже сильно видно подряпини, особливо якщо ми говоримо про темні матові плівки, про чорну. Ця машина, звичайно, біла матова, на ній трошки менше видно, але все рівно всі власники таких машин знають, що за машину нужно дуже добре доглядати, мити на тих самих мийках. І не завжди, на жаль, навіть на найкращих мийках, ті, хто миють машини, слідкують за обладнанням, слідкують за всіми шматами і тому подібним. Тому дуже часто після мийки на машинах залишаються невеличкі подряпини, які з часом виглядають не дуже. Їх треба або прогрівати, або вони вже залишаються так, як є. Відповідно, нанокераміка, не змінюючи кольору, не змінюючи жодним чином матовості даної, даної плівки, зробить це покриття твердішим і, відповідно, плівка буде довше виглядати так само в тому самому варіанті, як вона виїхала від нас. Зараз ми вам це продемонструємо.
Як ви бачите, результат дійсно вражає, різниця по гідрофобу дуже суттєва, як, по-перше, на плівці, так ми ще, крім того, зробили ще антидощ. Ви також побачили, як стікає вода з вікна. Вода менше затримується, відповідно, машина менше брудниться, рідше треба їздити на мийки. Це в першу чергу зручність, економія часу, тому що на мийку не завжди є час поїхати. Ну і крім того, як я вже казав, машина набагато довше буде виглядати так само, як вона виглядає одразу після поклейки. Тому не економте, робіть правильні рішення, покривайте машини обов'язково нанокерамікою після поклейки авто плівкою.